А чого ти так радієш?
Нарешті зрушило з мертвої точки питання законодавчого врегулювання використання електросамокатів. Народні депутати України підготували до голосування в Верховній Раді законопроект щодо використання персонального легкого електротранспорту. Мова йде про електросамокати, сігвеї, моноколеса. Майбутній закон розставить всі крапки над «і» і зробить правила зрозумілими для всіх. По тротуарах на електросамокатах, сігвеях та моноколесах зможуть пересуватись діти до 7 років під наглядом дорослих. З 7 до 14 років дозволено рух по тротуарах, у дворових територіях, в парках, скверах та на велодоріжках. А з 14 років дозволяється їздити лише по велодоріжках, а за їх відсутності по краю проїзної частини. Також органи місцевого самоврядування зможуть обмежити рух у певних зонах. Для таких зон буде введено новий знак: «Рух на електросамокатах заборонено». Очікуємо на друге читання законопроекту і нарешті прийняття закону. Нагадуємо, що правила дорожнього руху повинні знати і виконувати всі учасники дорожнього руху. Автошкола «Антарес». Тримаємо руку на пульсі актуальних новин дорожнього руху.